Упродовж тисяч поколінь стрільці були лицарями, які боронили наш світ від нашестя пітьми.
А ці, як ти кажеш, видіння. Що ти бачиш?
Бачу вежу, чоловіка у чорному і стрільця.
Джейк, це лише сни. Вони нереальні.
Існує інший світ. Я точно знаю.
Ти хто?
Це ти. Ти стрілець, так?
Стрільців не існує. Їх більше нема.
Чому чоловік у чорному хоче знищити вежу?
Вежа захищає обидва наші світи. Якщо вона впаде, на волю вирветься пекло.
Він як диявол, так?
Ні, він гірший.
Тобі не спинити неминучого. Смерть завжди виграє.
Твій світ, може, і загинув, але мій ні. Якщо даси тій вежі впасти, помруть мільярди людей.
А є у вас револьвери і кулі?
Ти будеш як свій. Чесно.
Що ж, вперед.
Видряпуєшся з темряви наосліп? А сказав малому, що всі, хто з тобою йде, гинуть від моєї руки.
Я вб'ю його за нас обох. Я цілюся не рукою. Той, хто цілиться рукою, забув лице свого батька. Я цілюся оком. Я стріляю не рукою. Я стріляю розумом. Джейк! Я вбиваю не з револьвера. Я вбиваю серцем.
Темна вежа.